Вітаю! У цьому випуску «Факти Про» ви дізнаєтесь десять цікавих фактів про Ейфелеву вежу. Щорічно Ейфелеву вежу відвідує шість-сім мільйонів туристів, а за всю її історію побувало близько двохсот п'ятдесяти мільйонів чоловік. Коли вона тільки була побудована, багато парижан заявили, що вона псує вигляд міста і навіть вимагали її знести. На щастя, в результаті вежу вирішено було зберегти. В українському місті Харків є зменшена в тридцять разів репліка Ейфелевої вежі. Спочатку Парижська вежа повинна була послужити вхідною аркою на всесвітню виставку тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року і передбачалося, що через двадцять років після завершення виставки її демонтують. Щодня витрачається близько двох тонн паперу, щоб надрукувати необхідну кількість вхідних квитків на Ейфелеву вежу. Такі відомі письменники, як Гі де Мопассан і Олександр Дюма, вимагали у влади знесення вежі, стверджуючи, що вона жахлива й марна. Раз в сім років вежу повністю перефарбовують. Процедура обходиться Парижу близько в чотири мільйони євро. З тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот тридцяті роки Ейфелева вежа була найвищою спорудою на землі. Коли в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році німецька армія залишала окупований Париж, Адольф Гітлер наказав при відступі знищити Ейфелеву вежу. Але отримав цей наказ німецький командувач порушив його і не став чіпати пам'ятки. Всі витрати на будівництво Ейфелевої вежі окупилися завдяки туристам вже протягом десяти місяців після її відкриття для відвідувачів. Підписуйтесь на наш канал та відкривайте для себе всю красу світу разом з нами.